Перейдемо тепер до військовослужбовців контрактної форми. Хочу зазначити, що для контрактної форми передбачено набагато менше підстав для звільнення, а це саме у зв'язку з вихованням дитини. Знову ж таки, повертаємося, це дитина з інвалідністю віком до 18 років, у зв'язку з вихованням дитини, котра має тяжкі захворювання або потребує певний догляд, і також у зв'язку з самостійним вихованням дитини, дітей до 18 років. Наступною підставою, ну, скажімо, підгрупою є у зв'язку зі здійсненням постійного догляду опіки за рішенням МСЕК або ЛКК. Догляд можливо здійснювати за дружиною, батьками, батьками дружини, а також дітьми. Потім догляд здійснюється над особою, яка визнана судом недієздатною. Також догляд здійснюється за особою з інвалідністю першої групи, за особою з інвалідністю другої групи. При цьому ставиться вимога, щоб були відсутні інші особи, які можуть доглядати, ну і зобов'язані за законом, а також за особою, яка за відповідним висновком потребує постійного догляду. Також закон вимагає, щоб були відсутні інші особи, які можуть здійснювати і зобов'язані такий догляд. Наступною підставою для звільнення є, якщо близькі загинули під час здійснення заходів з забезпечення безпеки територіальної цілісності України. Для військовослужбовців жінок це звільнення у зв'язку з вагітністю, а також які перебувають в декретній відпустці за доглядом за дитиною. І останньою підставою є, якщо один із подружжя, котрі проходять військову службу, мають дитину дітей віком до 18 років.